Привіт, дорогі друзі! Сьогодні вам хочу запропонувати такий міні-масажер, який зробив мені чоловік, і дуже добре для ніг. Бо у підошва завжди буде, е, має свої закінчення нервові і дуже мені допомагає, допоможе і вам. Подивіться, як я це роблю зранку. Будь ласка. Ось, а тепер е, близенько, щоб ви бачили, як воно зроблене. Як зроблено ця рахівничка така. Чотири рейки, просверлені дирочки, вставлені залізні прути. На прути нарізали е, пластикової труби такі кружечки і збили докупи. І все, і вийшла така рахівничка. Міні-тренажер, який ми піддивилися у відпочинковому комплексі. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, коментуйте. Е, опис розмірів буде під коментарями. Дуже дякую. До побачення.